Він знайшов собі прихист від війни і в той же час не гребував у грабіжках на мирній території. 39-річний чоловік переїхав з Луганська на Сумщину, тікаючи від війни. На нашій території переселенець примудрився вчинити цілу серію крадіжок з домоволодінь сумчан.
Серед осіб, які прибувають з Донецької і Луганської областей як біженці, можуть бути і злочинці. Працівники міліції здійснювали нагляд за їх образом життя. І не даремно. Протягом останніх 2 місяців було затримано за скоєння злочинів сім мешканців цих регіонів. Останнього затримано за скоєння крадіжок з домівок. Зараз доводиться його вина у скоєнні 12 крадіжок.
В ході слідства встановлено, що раніше неодноразово засуджений за крадіжки з квартир чоловік, маючи за плечима 18 років тюремного стажу, знайшов собі житло за кілька десятків кілометрів від обласного центру і, не знаючи іншого ремесла, крім крадіжок, час від часу почав навідуватись до Сум, де й вчиняв свої злочини. Зловмисник працював виключно у будинках приватного сектора. Намітивши собі цікавий об'єкт, злодій, переконавшись, що господарів вдома немає, проникав у двір, а затим за допомогою звичайної викрутки віджимав пластикове вікно будинку у кількох місцях та потрапляв усередину.
Надо ж было за что-то жить, денег нету.
Как вы проникали в жилище, расскажите, пожалуйста.
Ну, в основном, как, через окно, там, путем отжима, там, по-разному.
А что брали?
Да все, ценности, деньги, все, что находил, то и брал.
В чужих оселях довго не затримувався, швидко перевертав усе догори дном у пошуках виключно грошей та золота. Інших речей, щоб потім не мати з ними мороки, злодій не брав. Врешті сумські оперативники вийшли на слід зловмисника, якому досить довго вдавалося залишатися недосяжним, та затримали його відразу ж після вчинення квартирної крадіжки. Слідство вже довело причетність підозрюваного до 9 крадіжок з осель сумчан. Ведеться перевірка затриманого на причетність до подібних злочинів.
Прохання: не соромтесь повідомляти міліцію про ваших сусідів, які викликають підозру, які мешкають поруч з вами, винаймують житло.
Сьогодні міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Зловмиснику може загрожувати позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.